Друзі, перші про головне поїхали. Андрій Данилко відправив нову партію допомоги нашим хлопцям та опікується звільненими полоненими, а саме їх реабілітацією. У той же час телеграм-канали пишуть, що суми йому допомогли уже давно перевалили за десятки мільйонів доларів. А поранені хлопці і полонені були приголомшені до сліз йому допомогою та те, чим він робить. В той же час українські артисти, автор Вірки Сердючки Андрій Данилко розповів, де перебуває та чим займається мама Сердючки. За словами Данилка, його близька подруга, акторка Інна Білоконь залишилася в Україні та наразі перебуває в Полтаві. Там Білоконь активно займається волонтерською діяльністю. Інна перебуває в Полтаві. Ми постійно на телефоні зідзвонюємося. Вона до себе в будинок взяла з Харкова біженців, на квартиру взяла біженців. Вона там постійно якісь пироги печуть, постійно надсилає мені фото. І я як не зателефоную, вона постійно зайнята. У мене ефір, а вона пироги пече, сказав артист. Зазначимо, що і сам Данилко від першого дня повномасштабної війни Росії проти України веде активну інформаційну війну і інформує якомога більше людей про звірства російських окупантів, які вони чинять українцями. Окрім того, артист фінансово допомагає армії, однак акцентувати на цьому увагу він не хотів. Це якось незручно про це говорити. Напевно, інші можуть знімати себе у супермаркеті, купуючи серветки. Для мене це якось дуже незручно. Ті речі, які ми робимо, якщо це допомагає, то мені достатньо смс від тих людей, які написали Михайловичу: "Дякую, я задоволений", сказав Данилко. В той же час український артист та продюсер Андрій Данилко продав машину легендарного співака Фредді Мерк'юрі на аукціоні Великій Британії, щоб допомогти українцям. Як йдеться у сюжеті ТСН, музикант придбав авто ще 9 років тому за 115 тисяч фунтів та жодного разу навіть на ньому не їздив. Увесь цей час Rolls-Royce був у Великій Британії. Втім, артист вирішив, що нині авто може значно більше допомогти, тож продав його на благодійному аукціоні, аби зібрати кошти для центру реабілітації та протезування для дітей і дорослих, які постраждали від війни. На жаль, війна завдає таких жертв, що зараз встановлення протезів виходить на такий план, що це надскладне питання і дуже важливе для українців. Всі кошти, які будуть вилучені після на будівництва надсучасного центру реабілітації та протезування, зазначає Стас Крикун, керівник реабілітаційного центру. Загалом стартова ціна лота була значно нижчою, ніж вартість авто. Утім, Rolls-Royce швидко набрав у ціні. Загалом його продали за 250 тисяч фунтів стерлінгів або майже 11 мільйонів гривень. До речі, найбільший аукціонний дім, який влаштовує наймасштабніші аукціони, зазвичай бере 15% від продажу лотів. Утім, цього разу організатори відмовилися від коштів, адже допомагають Україні. Ні, не в цьому випадку. Наш аукціонний дім вважає за честь допомогти, тому ми нічого не беремо, зазначив організатор аукціону Пітер Гейнс. Загалом новим власником авто став українець харків'янин Володимир Носов. Він молодий бізнесмен, який займається криптовалютою. До речі, Андрій Данилко теж не був присутній на аукціоні. Згодом він повідомив журналістам ТСН, що результатом задоволений, Rolls-Royce продавати було не шкода, адже так вчинив би кожен українець. Мені правда дуже незручно про це говорити, так як Фредді прожив Своє яскраве життя, і тоді не було літаків, щоб допомогти йому з цією хворобою з ВІЧ. Він би був дуже задоволений, що машину віддали людині на лікування, на вирішення їхніх проблем. Мені приємно, правда, зазначив Данилко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.